Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд монет дві тисячі шостого року, що міститься в цій дуже гарній коробочці з-під автопасти. Так, значить, що у нас там? У нас ще небагато залишилось монет з цієї серії, з того, що мені вдалося на-, накупувати і відкласти. Бо я стараюсь, якщо відразу походить упаковка з монетами, якщо їх там мало, то відразу роблю огляд. Якщо мон-, монеток досить багато, то відкладаю їх саме в такі коробки на попереднє зберігання до зйомок. А вже потім вони переїжджають до альбому. Зараз ми розпакуємо монетку. Це знову ж таки серія «Видатні особистості України». Вони відносно недорогі, не дивлячись, що їм ще там, ну, станом на сьогодні з дві тисячі шостого, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, вже дев'ятнадцять років пройшло, а ці монети особливо сильно не здорожчали. Ця монета, так зараз я спробую показати ближче для заставки, щоб розмістити. Ця монета присвячена відомому українському художнику і скульптору Михайлу Лисенку. Михайлу Лисенку. І відразу перейдемо до опису даної монети. Так, стосовно даної монети, то а, на аверсі монети зображено напис дві гривні, рік карбування дві тисячі шостий, логотип банкнотно-монетного двору, у верхній частині монети Малий державний герб України, напис Національний банк України і в центрі стилізованої такої палітри, ось ця палітра, зображено інструменти, які, якими працював Михайло Григорович Лисенко. Ось його інструменти, з якими він працював. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі зображено, власне, портретне зображення Михайла Лисенка. В верхній частині напис Михайло Лисенко. І тут така скульптура у вигляді лебедя, жінки, і яку, значить, якої, яку, власне, створює Михайло Лисенко. Так, щось в мене камера стемніла. О, так, значить, зараз зображення трошки нормальне, з'явилося. Отже, що нам відомо про дану монету? Випущена вона була шістнадцятого жовтня дві тисячі шостого року номіналом дві гривні. Металний зильбер, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, тираж всього тридцять тисяч штук. Серія «Видатні особистості України». А ринкова вартість її невисока. Е, пройшло вже майже двадцять років, а вартість її всього сто шістдесят — сто вісімдесят гривень. Зараз Нацбанк випускає монети в блістерах вартістю від ста шістдесяти гривень, а тут монета, якої вже двадцять років, тільки-тільки доганяє ціну нинішню зі старту.
Що відомо нам про Михайла Григоровича? Михайло Григорович народився дванадцятого, народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шостого року в селі Шпилівці, нині це Сумська область в Україні, в бідній багатодітній селянській родині. Інвалід з дитинства, внаслідок туберкульозу кісток мав горб на спині. Після перелому ноги кістки зрослися неправильно, нога не згиналася в коліні та була коротша за іншу на дванадцять сантиметрів. На початку двадцятих років виховувався в дитячому будинку в Сумах. Пізніше переведений до дитячого будинку для обдарованих дітей у Харків. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вступив до Харківського художнього інституту, який закінчив у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Працював у ньому протягом тридцять восьмого — сорок першого років. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року викладав на кафедрі скульптури в Київському художньому інституті. Впродовж сорок шостого — шістдесятих років завідувач кафедри. З шістдесятих, шістдесятого по сімдесят перших роках керівник навчально-творчої майстерні скульптури. Ось, стосовно його життя, то жив він у Києві з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік в будинку на вулиці Великій Житомирській, номер вісім, дріб чотирнадцять, потім на Редутному провулку номер шість. Помер, помер він також у Києві восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року після тяжкої поїздки до Туркменістану. Похований на Байковому кладовищі. Надгробок у сімдесят четвертому році виконали скульптори Олександр Вітрик та Віктор Сухенко. Працював Михайло Лисенко в галузі монументальної і станкової скульптури, пам'ятники, скульптурні композиції, портрети. У нього дуже великий перелік робіт, який він виконував. Це скульптурні композиції героїка громадянської війни і героїка соціалістичного будівництва для радянського павільйону на всесвітній виставці у Нью-Йорку тридцять дев'ятого року, металізований цемент тощо у співавторстві з Левом Муравіним. От, у нього є там досить відомі скульптури, це «Китай бореться» тридцять третього року, Горельєф в катівні фашизму тридцять п'ятого року, генерал Іван Панфілов сорок другого року, Клятва мати вітчизна сорок п'ятого року, меморіальний комплекс «Пагорб слави» у Львові, Тарас Шевченко сорок п'ятого, Тарас Шевченко сорок сьомого року, Харківський художній музей, Вірність сорок сьомого року, Національний художній музей знаходиться Оленко Дунчич, тобто величезна, величезна кількість, там більше декілька десятків отаких от скульптур, в основному там гіпс, тобто людина досить була творча. Створені ним також було величезна кількість пам'ятників, там також їх декілька десятків, їх перераховувати, то мені не вистачить і години.
Він брав участь у всеукраїнських мистецьких виставках в тридцять п'ятому року, всесоюзних сорок шостого року, закордонних з тридцять дев'ятого року і мав персональні посмертні вже виставки, пройшли у Києві сімдесят восьмому та у дві тисячі шостому роках. Окремі твори зберігаються в Національному художньому музеї, Національному музеї історії України, Музеї театрального, музичного, кіномистецтва України, Національному музеї Шевченка, Харківському, Одеському, Сумському, Севастопольському художніх музеях, Звенигородському краєзнавчому музеях. Мав почесні звання заслужений діяч мистецтв Української е, соціалістичної, Української Радянської Соціалістичної Республіки, народний художник У С Р С Р з шістдесятого року, народний художник С Р С Р з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. В сімдесят четвертому році на кіностудії імені Довженка було створено документальний фільм «Пам'ять людська» про життєвий та творчий шлях Михайла Лисенка. У Шпилівці, там, де він народився, з дві тисячі шостого року проводять Лисенківські свята. У школі, де він навчався в сімдесят шостому році, відкрито кімнату-музей Михайла Лисенка. Його ім'ям був навіть названий свій час теплохід. От, у дві тисячі шостому році якраз була випущена ось ця монета в честь нього, і в честь скульптора носить Сумська дитяча художня школа. Ну і в дві тисячі одинадцятому році меморіальна таблиця встановлена в Харкові на будинку на вулиці Культури дев'ять А, де була його майстерня з тридцять шостого по сорок перший роки. А з дві тисячі двадцять першому році в Сумах пройшов художній пленер і виставка стежками Лисенка. Тобто ось так от згадують наші потомки про такого видатного діяча. Людина, яка мала масу хвороб, яка була інвалідом, але ввійшла в історію скульптури української досить таки сильно і залишилася там навічно. Ну і ця монета також продовжує серію «Видатні особистості України» і переїжджає до ось цього планшету. У нас тут уже цих видатних особистостей велика кількість у дві тисячі шостому році була. І от якраз ще одна із них, це якраз буде Михайло Григорович Лисенко. Ще одна відома постать цього періоду. Так, єдине, що ця монета, а, поміщається. Мені здається, що тут бракований планшет, не поміщається нормально, як хотілося б всі оці двогривневі монети. У нас уже тут, бачите, скільки, скільки відомих особистостей по дві тисячі шостому році. Лисенко, Антонов, Франко, Нарбут, Прокопович, Грушевський, Чехівський, Остапенко, Стражеско, Лисенко. І це все відомі особистості України тільки за дві тисячі шостий рік. Ну, поступово наш планшет наповнюється ще небагато і буде, в принципі, завершення дві тисячі шостого року. Залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.